Включили світло, і ми зразу вам показуємо новиночку тюлю. Розпрасувати ми його не розпрасували, але він а, досить такий, ну не то що досить, він дуже якісний, лляний тюль, і його практично не потрібно прасувати. Після прання точно не потрібно прасувати, вивішуєте вологим на віконечко. Зверніть увагу, який цей тюль матовий. Вишивка. Ви мене, до речі, часто запитували е, такого кольору, е, як пудрово-рожевого, ще якось називали пильна роза, та, от щось такого, незвичний колір, дуже рідко трапляється в турецьких тюлях. І е, часто запитуєте, щоб тюль був суперматовий, щоб він погано проглядався на вулицю. Є в нас в наявності, ціна дуже симпатична, є тільки один рулон, тому не зволікайте, кого зацікавив, замовляйте. Пишіть мені на Viber, Telegram, а також телефонуйте. Нагадую, у нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.